Серед учасників заходу президенти шкіл, їхні заступники та учнівський актив. Під час зустрічі школярі обрали свій учнівський виконком та назвали його «Виконком майбутнього». На наступному засіданні школярі оберуть керівника виконкому та його заступників.
На мою думку, виконком – це той орган, який виконує всі побажання, прохання міста і також усіх учнівських закладів. І ну, так як я думаю, ми тут зібралися, тому що хочемо, щоб і нашу думку включили до всіх змін нашого міста і також у всіх навчальних закладах.
Потому что на самом деле это будущее, будущее города Житомира. И вот, знаете, есть один очень хороший лозунг: «Не надо делать ничего за нас без нас». И когда мы говорим о детях, мы говорим о молодежи в нашем городе, не надо делать программ без тех людей, для кого эти программы делаются.
Під час заходу молодь обговорювала питання забезпечення шкіл підручниками, оновлення техніки в класах та розвиток шкільної освіти. У багатьох учнів є низка пропозицій для того, аби покращити якість навчання в житомирських школах.
Ми ж їздимо в громадському транспорті не лише для того, аби їздити в школу. Ми активно займаємося спортом, творчістю та громадським життям. І в один день на проїзд по місту активний учень може витратити значну суму коштів. То чому для учнів не зробити, наприклад, проїзд в тролейбусах безкоштовним?
Також школярі обговорили стратегії та напрямки, за якими працюватимуть в учнівському виконкомі.